Акцентувати увагу і як ми бачимо, який вихід із цієї ситуації. Якщо подивитись в межах розрізу сільського району, а я сьогодні буду проводити паралелі між містом і сільським районом, тому що десь приблизно однакова ситуація. До речі, на жаль, окремо фінансову ситуацію по місту нам не вдалося вивчити. Окремо по місту. Ми бачили тільки, що в принципі великої різниці між використанням цих коштів в сільському районі і в місті немає. Тому ми можемо орієнтуватися на це. Якщо ви подивитесь на цю перевернуту піраміду, ми її спеціально показали перевернуту, тому що це парадокс. Сьогодні близько 84% коштів, які направляються на охорону здоров'я в районі, а одночасно і в місті, йдуть на забезпечення стаціонарів. І тільки близько 16% йде на забезпечення первинної медико-санітарної допомоги, швидкої допомоги. Що це мається на увазі? Якщо це сільський район, це фельдшерсько-акушерські пункти, здоровпункти, лікарські амбулаторії. І для сільських, і для міських районів це дільнича служба, поліклініка.